Усе почалося у дві тисячі п'ятому році, коли вчені виявили планету з майже ідентичним Землі кліматом. Іншими словами, місце, де могло існувати життя. Потім у дві тисячі шостому році NASA розпочало надзвичайно амбітний проєкт під назвою Beacon з найпотужнішим передавачем, який коли-небудь був створений. Вони побудували спеціальну обсерваторію на Гаваях, завдання якої полягало у відправці запрошувального повідомлення. Супутник мав підсилити цей сигнал і спрямувати його до нової планети, сподіваючись отримати відповідь від позаземної цивілізації. А що я тоді? Я святкував день народження зі своїм старшим братом-командиром Стоун. Він постійно бурмотів про те, щоб я пішов в армію. Я прямо відмовився, тоді він почав фліртувати з Samantha, яка наполягала на буріто, хоча кухня вже була зачинена. Щоб справити враження на красуню, я помчав купувати буріто, але виявилося, що магазин теж зачинений. Тож я виліз на дах і впав крізь зламану стелю. Взявши і розігрівши буріто, я кинув трохи грошей на прилавок і скористався драбиною, щоб втекти. Але на лихо я впав і перекинув купу товарів. За кілька секунд за мною вже гналася ціла поліцейська команда. Мені все ж вдалося віддати буріто Samantha перш, ніж мене схопили. Наступного ранку Стоун відчитав мене по повній програмі. Гірше того, Samantha виявилася донькою адмірала, тож Стоун також ризикував мати неприємності на роботі. Він кричав про мою безвідповідальність і безладне життя перш ніж прямо заявити: «Я мушу піти в армію». Через деякий час на Гаваях відбулася подія Рімпак. Десятки військових кораблів з усього світу прибули для участі в найбільших морських навчаннях, щоб сприяти співпраці між країнами. Перед справжнім боєм ми зіграли товариський футбольний матч. На той час я вже був капітаном американської команди і офіційно зустрічався з Samantha. У фінальному матчі проти Японії мені вдарили просто в обличчя, і я отримав пенальті. Стоун сказав, що я приголомшений, і порадив дозволити комусь іншому бити, але я відмахнувся і виконав його сам. Я пробив жахливо, і Японія виграла матч. Тієї ночі я пообіцяв Samantha попросити дозволу у її батька одружитися з нею, хоча мені здавалося, що ця традиція трохи застаріла. Тим часом сигнал від проєкту Beacon нарешті виявив щось у космосі. Наступного дня адмірал Теранс виступив на церемонії відкриття. Я запізнився і мусив потайки влитися в стрій, що, звичайно, не залишилося непоміченим начальством. На вечірці після цього Samantha переконала батька дати мені п'ять хвилин поговорити, але було очевидно, що я йому не подобався. Я нервував, побіг у вбиральню, щоб порепетирувати, що сказати, і Нагата, хлопець, який вдарив мене в обличчя, почав мене дражнити. Так спалахнула сварка, і в результаті ми побилися. Через кілька секунд обидва вже стояли струнко в кабінеті адмірала Теренс, прикидаючись, що щойно мали нещасний випадок. Але він усе знав і обом зробив догану. Після цього він хотів поговорити зі мною наодинці і прямо сказав, що я марную свій талант, а Samantha заслуговує на когось кращого. Перший день навчань пройшов гладко, всі продемонстрували здатність до скоординованих бойових дій між незліченною кількістю кораблів, літаків і вертольотів. Тієї ночі Стоун підтвердив, що мене звільнять з В М С після закінчення навчань.
Наступного дня Samantha продовжила свою роботу як фізіотерапевт. Її призначили до Мік, колишнього полковника, який втратив обидві ноги в бою. З того часу він був у депресії, тому Samantha повела його в гори і намагалася навчити його нового погляду на життя. Одночасно величезний об'єкт пролетів повз Юпітер і розпався на п'ять частин. Агентство позаземних контактів виявило це і негайно зателефонувало до NASA, В П С та проєкту Beacon. Ці об'єкти летіли строєм і прямували прямо до Землі, доводячи, що вони не є безглуздими метеоритами, а є розумними космічними кораблями. Один з них зіткнувся із супутником і розбився, відколовшись від строю. Чотири інші кораблі впали в Тихий океан. Samantha і Мік бачили це з пагорба. Зруйнований корабель врізався в Гонконг, знищивши безліч будівель і забравши життя тисяч людей. Уламки, що падали, вбили ще тисячі людей, коли ті намагалися втекти. Одразу після цього техніки підтвердили, що ці кораблі прибули з нової планети, тобто вони відповідали на сигнал людства. Весь флот на Гаваях призупинив навчання і почав шукати інопланетні кораблі, хоча ті не з'являлися на радарах. Китайські вчені виявили, що розбитий корабель був виготовлений з дивного матеріалу, а його сітчаста структура, здавалося, була частиною зв'язку. Через кілька годин ми виявили дивний об'єкт на поверхні води, але він залишався невидимим для радарів. Човен підійшов ближче і спробував зв'язатися. Але відповіді не було. Я стрибнув на металеву частину, і нічого не сталося, тому я спробував доторкнутися до основної конструкції. Електричний розряд відкинув мене. Поки кора поспішала мене рятувати, корабель зарядився і випустив два промені світла в небо. Він створив силове поле навколо області, заблокувавши половину флоту всередині. Ті, хто був усередині, не могли зв'язатися із зовнішнім світом, і їхні радари почали виходити з ладу. Винищувач спробував пролетіти крізь силове поле і негайно вибухнув. Раптом ці величезні штуки виринули з води, виглядаючи страхітливо великими та високотехнологічними. Коли Стоун подав сигнал корабельним гудком, щоб попередити космічний корабель, відповів надзвичайно потужною ударною хвилею, яка розбила всі вікна і завдала нестерпного болю у вухах усіх присутніх. Після цього В М С випустили попереджувальну ракету, але вона не завдала шкоди. Ворожі кораблі відповіли власним ракетним залпом, тому ми мусили відкрити вогонь, щоб знищити їх у повітрі. На жаль, одна ракета все ж пролетіла. Вибухнула і завдала серйозних пошкоджень, убивши кількох людей. На невеликому човні моя команда маневрувала навколо космічного корабля, обстрілюючи його і уникаючи атак. Стоун наказав відкрити вогонь з основного корабля, але наша система наведення вийшла з ладу через ударну хвилю, тому атака була неефективною. Космічний корабель відкрив вогонь у відповідь, і знову ми не змогли перехопити всі ракети. Одна вибухнула на кораблі, убивши багатьох людей і створивши пробоїну, через яку хлинула вода. У відчаї Стоун наказав своїм солдатам продовжувати бій, але ворог відповів ще більшою атакою, і весь корабель вибухнув. Дивлячись, як гине мій браття, наказав човну повернутися до флоту. Моє серце було розбите. Мені повідомили, що всі старші офіцери загинули, а це означало, що я наступний за старшинством офіцер візьму командування на себе.
З жагою помсти я наказав екіпажу готуватися до повної атаки. На японському кораблі Нагата наказав своїм людям прикривати. Інопланетяни негайно відповіли вогнем і вивели з ладу корабель Нагата величезним вибухом. Я хотів продовжувати бій, але екіпаж допоміг мені зберегти холодну голову, тож ми розвернули корабель, щоб врятувати японських солдатів, які тонули. Коли загрози не було, ворожий космічний корабель прибрав свої гармати. Однак його основна конструкція знову зарядилася енергією і випустила серію косарок разом з меншим літаком. Дві косарки приземлилися на військовій базі на Гаваях, знищивши всі будівлі, літаки та вертольоти на своєму шляху. Інша машина приземлилася в місті, перервавши бейсбольний матч. Вона зупинилася перед дитиною, але ігнорувала її, натомість атакувала інші машини та споруди, такі як мости, змушуючи автомобілі падати в прірву. На пагорбі Мік і Саманта бачили, як пролітав невеликий літак. Поліція знайшла їх і вимагала покинути місце, але Мік залишився, бо хотів побачити інопланетян на власні очі. Літак приземлився біля обсерваторії, пілот вийшов, щоб проаналізувати структуру. Коли з'явилися поліцейські машини, потужна ударна хвиля заблокувала їх, і пілот почав атакувати. Рятуючи японських солдатів, ми знайшли пілота інопланетянина, який впав після зіткнення із супутником. Ми зняли з нього шолом, щоб краще роздивитися, і монстр раптово прокинувся, схопивши мене за обличчя. Це змусило мене побачити видіння того, як вони атакують і завойовують безліч планет по всьому всесвіту. Раптом вибух похитнув стіну і збив усіх з ніг. Крізь отвір увірвалися інопланетні солдати і забрали свого пілота. Я почув по радіо, що двоє загинули в іншому районі, а це означало, що один ворог залишився, щоб шкодити. Увесь корабель був заблокований і розпочався пошук. Коли солдат піднімався сходами, його раптово потягнули вгору і кинули через коридор. У відсіку зі збройними системами двері раптово були вибиті, і монстр кинувся вниз. Він проігнорував техніку і почав сканувати зброю. Коли чоловік спробував зупинити його, монстр легко кинув його до стіни. Після цього технік почав атакувати монстра інструментом, але той знову його збив і відкинув. Саме тоді я кинувся стріляти, але мої кулі не змогли пробити його броню. Поки монстр був зайнятий нападом на мене, Сора з'явилася позаду і також почала стріляти з різної зброї. Однак він легко обезброїв її і збив з ніг. Я сказав їй бігти до кімнати управління зброєю перш, ніж я кинувся назовні, щоб відволікти монстра. Кора повернула гармату, і я перестрибнув через поручні, щоб сховатися, коли останній постріл нарешті знищив нашого ворога. На пагорбі Мік і Саманта знайшли зруйновані поліцейські машини. Після того, як Саманта взяла ключі з тіла, обидва побачили, як наближаються інопланетяні, і поспішно сховалися. На щастя, вони подумали, що шум був викликаний кіньми, і поїхали. Потім Мік збирав зброю, поки Саманта намагалася використати радіо з єдиної неушкодженої машини. Раптом з'явився Кал, співробітник обсерваторії.
Він пояснив, що інопланетяни захопили будівлю і намагаються використати супутник Землі, щоб зв'язатися зі своєю рідною планетою, оскільки їхній комунікаційний корабель розбився. Якщо їм це вдасться, на Землю висадиться ціла армія інопланетян. Тим часом урядові ЗМІ нарешті отримали дозвіл оголосити про вторгнення, і лідери закликали людей зберігати спокій. Однак громадськість все ще панікувала, і на вулицях почалися заворушення. Повернувшись на корабель, солдат надягнув шолом інопланетянина і помітив, що він дуже схожий на сонцезахисні окуляри. Він також згадав, що у монстра були очі, схожі на очі ящерки. Він дійшов висновку, що як і ящерки інопланетяни слабкі до сонячного світла, а броня слугує для їхнього захисту. Ми почали обговорювати, як використати цю інформацію, що було досить важко, оскільки наш радар не міг їх виявити. Нагата зазначив, що інопланетяни також нас не бачили, вони реагували лише на пряму атаку. Він придумав план використовувати метеорологічні буї замість радара, оскільки вони могли вимірювати зміщення води кожного разу, коли ворожий космічний корабель рухався. Техніки отримали доступ до всіх буїв у районі і склали повну карту. Я був настільки вражений, що доручив Нагата керувати операцією. Вся команда стежила за діаграмою і виявила космічний корабель як тільки він рушив, що дозволило нам швидко діяти і відкрити вогонь. На жаль, постріл був неточним, і космічний корабель почав рухатися до флоту. Побачивши, як пролітає інший космічний корабель, Samantha пошкодувала, що не може зв'язатися зі мною, щоб розповісти про обсерваторію. Кал пояснив, що ворог блокує їхні сигнали за допомогою перешкоджаючого імпульсу, що означає, що це не була суцільна стіна і могли бути прогалини для надсилання повідомлень всередину. Щоб це зробити, йому потрібен був пристрій, залишений в обсерваторії. Мік змусив Кал піти за ним. Кал обережно прокрався в обсерваторію через задні двері. Після того, як він дістав пристрій, позаду нього з шитор явився інопланетний солдат. Але не зміг побачити самого Кал. Це дозволило йому втекти і возз'єднатися з друзями. Мій корабель здійснив ще одну атаку, але вона також промахнулася, і цього разу ворог відкрив вогонь у відповідь. На щастя, корабель ухилився або збив ракети, хоча вибухи похитнули його. Тепер, коли космічні кораблі були дуже близько, наша наступна атака влучила в ціль і збила два з них. Саме тоді Samantha змогла зв'язатися з кораблем. Вона сказала мені, що інопланетяни зв'яжуться зі своєю планетою через чотири години, тому ми мусимо знищити обсерваторію, поки не пізно. Я спробував запитати більше деталей, але дзвінок перервався. Після цього команда помітила аномальне зміщення води на буях. Здавалося, що космічні кораблі стрибали на всібіч, щоб нас обдурити. Я придумав ідею і наказав усім готуватися до зброї. Протягом решти ночі корабель рухався до острова і зупинився вранці. Коли ворожий космічний корабель наблизився, ми дочекалися сходу сонця і відкрили вогонь, щоб розбити його вікна. Сонячне світло негайно осліпило інопланетяні, ми випустили ракети, щоб висадити космічний корабель на надзвичайній швидкості. Раптом ці косарки повернулися і почали знищувати мій корабель, вбиваючи багатьох солдатів і викликаючи незліченні вибухи. Чоловік застряг у коридорі.
Але перш ніж його вбили, Сора витягла його звідти. Коли корабель почав тонути, екіпаж стрибнув у море, щоб врятуватися на рятувальних шлюпках. Я і Нагата, спираючись один на одного, піднялися на останню частину, що залишилася, і стрибнули вниз безпосередньо перед тим, як корабель вибухнув. Бачачи це з пагорба, Саманта і Мік вирішили піти до обсерваторії, але Кал вирішив залишитися. Солдати на рятувальних шлюпках відчували поразку, але я сказав, що ми можемо використовувати виведений з експлуатації лінкор, який використовувався як музей. Ми піднялися на борт і виявили, що системи застаріли, тому бомбардування довелося проводити вручну. У нас не вистачало людей чи досвіду, щоб їх використовувати. На щастя, ветерани, які відвідували захід, прибули на корабель, готові допомогти. Обидва екіпажі працювали разом, щоб прибрати, запустити системи та відремонтувати все необхідне. Корабель відплив і помітив, що ворожа структура знову випустила ці промені. Цього разу вона виринула з води і перетворилася на бойову машину. Я наказав Кора навести гармату вбік, і корабель почав розвертатися. Коли ворог відкрив вогонь, я наказав скинути якір. Корабель зупинився, і ворожі ракети впали у воду. Після цього ми працювали на повній швидкості, щоб випустити якомога більше зброї, завдаючи ворожому космічному кораблю шкоди потроху. Інопланетяни відповіли вогнем і завдали деяких пошкоджень, але недостатньо, щоб потопити корабель. Екіпаж продовжував обстріл і нарешті знищив ворожий космічний корабель, включаючи пристрій, що підтримував силове поле. Це дозволило решті половини флоту разом з Теранс приєднатися до битви. Саме тоді інопланетяни в обсерваторії відправили повідомлення, і промінь світла сягнув неба. Мік і Саманта з'явилися на поліцейській машині і промчали через електричні зоні приєднання, поки не врізалися. Цього було достатньо, щоб заблокувати передачу сигналу, але тепер Саманта і її зброя застрягли в машині. Коли ворог наблизився, Мік кинувся в бійку і розпочав боротьбу. Ворог втратив шолом, і сонячне світло засліпило його, даючи Мік перевагу, поки той не збив його. Коли істота збиралася вбити його, Кал знову з'явився і атакував її своїм пристроєм. Після цього Мік задушив монстра до смерті, поки Кал допомагав Саманта. Усі троє втекли, поки інші знову підключали все, щоб повторно відправити повідомлення. На кораблі вся команда разом перемістила спеціальну ракету, яка мала знищити обсерваторію. Зруйнований космічний корабель готував додаткові косарки. Оскільки у нас залишався лише один останній постріл, вся команда думала, що вони загинуть під час цієї атаки. Ракета була випущена і підірвала обсерваторію, вбивши всіх інопланетян у районі і назавжди заблокувавши повідомлення. Коли косарки збиралися знищити лінкор, винищувачі нарешті прибули і збили їх. Літаки також розстріляли залишки основного космічного корабля, закінчивши битву раз і назавжди. Через деякий час весь екіпаж і Мік були нагороджені почесними медалями. Загиблі солдати, такі як Стоун, також були вшановані. Теранс підвищив мене до командира і довірив мені власний корабель. Після церемонії я нарешті попросив дозволу у Теранс. Він сказав ні, але потім виявив, що жартує, і запросив мене на буріто, щоб відсвяткувати. Тим часом у Шотландії троє хлопчиків помітили зруйновану будівлю і знайшли уламок ворожого космічного корабля.
Вони викликали техніку, щоб той вирізав його, і виявили живу інопланетну істоту всередині. Моя історія тут закінчується, обов'язково підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до зустрічі.